Всім привіт! Я є на вулиці Пимоненка, 32 і маю в продаж і в оренду комерційне приміщення. Давайте я вам покажу його. Ось так виглядає будинок. Ця секція є вже введена в експлуатацію. Можна робити право власності на комерцію і здавати в оренду. Це в нас гостьовий паркінг. Будинок дуже якісно збудований, утеплено мінеральною ватою. Ось цей другий поверх, ось вікна другого поверху, це є комерція. Ходімо. Так, ось вхід. Приміщення є заведено 35 кВт світла. Є два входи з другого поверху в приміщення. Ось один і другий. Може бути якась приватна клініка, спортзал, якийсь ресторанчик, кафе, якийсь фітнес-зал, приватний садочок може бути. Ось такий вид на парковку і на центральну дорогу, Пасічна вулиця. Так, тут у нас ще є санвузол, але я думаю, тут вже дуже темно. Тому, на жаль, я ліхтарика не маю. Тут величезний санвузол. І ось цей вихід, який я вам говорив, другий вихід. Друзі, а буде у вас відео загальна площа цього приміщення і ціну читайте в описі. Продається приміщення і здається в оренду. Кого зацікавило, звертайтеся, я вам його покажу. Всім гарного дня!